Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну тему, а саме про заповіт Петра Першого. Бо, мабуть, саме через нього ми зараз знаходимось у такій ситуації, тобто у стані війни з московитами. Зараз коротко про заповіт Петра Першого, чи, як він ще по-інакшому називався, система Петра Великого. Це така собі зовнішньополітична доктрина Російської імперії, сформована канцлером Олексієм Бестужевим Рюміним в тисяча сімсот сорок четвертому році. Базою для створення цього заповіту, як стверджував цей канцлер, були основні ідеї Петра Першого, і не виключно, що воно так і було. За іншими джерелами, заповіт був сформований в тисяча сімсот десятому році і доповнений в тисяча сімсот двадцять другому, тобто вже після проголошення Московії Російською імперією. Основні тези зовнішньополітичної доктрини могли бути сформовані ще на початку правління Петра Першого. Також про неї говорив і Пилип Орлик, а пізніше і його син Григорій, який був на службі у Франції. Завдяки ньому концепція доктрини стала відома в Парижі. За іншою версією, документи заповіту були викрадені авантюристом Шевальє Деоном, який в тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році знаходився при дворі Єлизавети. Про цю доктрину згадував і Наполеон під час війни з Росією в тисяча вісімсот дванадцятому році. Про неї згадували і інші видні політичні діячі різних європейських держав, навіть під час Першої світової війни. Звичайно, на початку вісімнадцятого століття це була тільки доктрина, далекоглядні плани, які ще потрібно було реалізувати. Але з того часу пройшло вже більше трьохсот років. І зараз я зачитаю основні пункти цього плану, і ми зможемо переконатись, чи справді московити слідували цим пунктам і чи відповідала їх зовнішньополітична діяльність заданій стратегії. Отже, перший пункт. Підтримувати російський народ у стані безперервної війни, щоб солдат був загартований у бою і не знав відпочинку. Давати йому спокій тільки для поліпшення фінансів держави, для перебудови армії і для того, щоб почекати зручний для нападу час. Таким чином, користуватися світом для війни і війною для миру на користь розширення меж і зростаючого благоденства Росії.
Якщо ми проаналізуємо останні тридцять років зовнішньополітичної діяльності Росії, то побачимо, що з різною періодичністю вона вела війни. Це і дві чеченські війни, і Абхазія, і Південна Осетія. Пізніше московити запхали свій ніс в Сирію, а потім АТО і нарешті повномасштабне вторгнення. Як бачимо, московити в даному часовому відрізку абсолютно слідують першому пункту плану. Постійно підтримують свій народ у стані війни і нарощують свої технічні можливості. Мирний же час вони використовують для відновлення бойового потенціалу і підготовки до майбутньої війни, як, наприклад, це було до дві тисячі двадцять другого року. І зараз їм також критично необхідна перерва для того, щоб відновити свій наступальний потенціал, для того, щоб з новими силами захопити нові території. Тому все частіше і частіше заходить мова про перемовини. В даному випадку можна згадати статтю Олександра Бобика, який писав, що стратегія крокодила – це єдиний шанс для України виграти війну. Не можна давати окупанту віддихатись і зализати рани. Не можна розмикати пащу крокодилу, аж поки окупант не видихнеться і не буде переможений. Четвертий пункт. Розділяти Польщу, підтримуючи в ній смути та постійні розбрати. Сильних залучати на свій бік золотом, впливаючи на сейм, підкуповувати їх для того, щоб мати вплив на вибори королів, проводити на цих виборах своїх прихильників, надавати їм заступництво, вводити туди російські війська та тимчасово залишати їх там, доки не настане нагоди залишити їх там остаточно. Скільки разів Московія розділяла Польщу? Це і три розділи Речі Посполитої в другій половині вісімнадцятого століття, і в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році відбувся розділ Польщі з Німеччиною після підписання пакту Молотова і Ріббентропа. До речі, Німеччина також фігурує в доктрині Росії, і тут одразу же наступний пункт. Всім російським імператорам одружуватися тільки з німецькими принцесами. Яскравим прикладом може бути Катерина Друга, яка стала імператрицею в тисяча сімсот шістдесят другому році. В наш час не можна не помітити і ще одної, так званої німецької принцеси варіанту двадцять першого століття, з якою московити мали близькі стосунки, а саме з Ангелою Меркель. Їхня тісна співпраця якраз і призвела до посилення позицій Росії в Європі, що, звичайно, пізніше негативно відбилося на нашій країні.
Наступний пункт. З Англією домагатися усілякого союзу. Звичайно, тут московити працювали дуже добре. Англія з вісімнадцятого століття була одною з найпотужніших європейських держав і не знала поразок у війнах. В часи наполеонівських війн саме Англія була тою головною союзницею Російської імперії і підтримувала її в найважчий період, особливо якщо згадати торгівельну блокаду Росії. Вже в двадцятому столітті Англія також була сильним союзником Російської імперії, а пізніше і Радянського Союзу в роки Другої світової. Можна сказати, що в ті часи Англія виступала стабілізатором ситуації в Європі і об'єднувала навколо себе європейські країни з метою зупинки агресивної експансії зі сторони Франції або пізніше нацистської Німеччини. Виключенням можна назвати Кримську війну, коли через агресивні плани Російської імперії Англія і ряд інших європейських держав виступили проти московитів. І двадцять перше століття, коли Московія перетворилась на максимально агресивну державу, яка в зовнішній політиці шукає постійних жертв для війни і дестабілізує ситуацію в різних регіонах світу. Це і Близький Схід, і Африка, і Далекий Схід. Восьмий пункт. Просуватися на північ до Балтики та на південь до Чорного моря. Щодо просування до Балтики можна згадати совєтсько-фінську війну тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокових років, коли більшовики оголосили війну фінам, бо нібито кордони Фінляндії були занадто близько до Петербурга. Коротше кажучи, вони, певно, вже тоді відчували, що може статись розширення границь НАТО. У мене якось була невелика розмова з одним з яскравих представників московського світу, так би мовити. Він назвався русско-татарським націоналістом. Я, звичайно, ніколи не чув до того моменту, що у людини може бути одночасно кілька національних переконань. Я сказав, що Радянський Союз зробив велику помилку, що напав на Фінляндію, бо поніс величезні втрати і, по суті, війна закінчилась тим, що фіни відстояли свою державу з мінімальними територіальними втратами. А він мені відповів, що якби совєтська армія не напала на Фінляндію, то фашисти би перемогли.
Не знаю, як напад на тодішню Фінляндію міг приблизити перемогу над якимись фашистами. Бо насправді невдала фінська кампанія підірвала авторитет ес ер ес ер і одночасно продемонструвала іншим, а особливо Німеччині, що радянська армія слабка, або, як тоді казали, що ес ер ес ер виявився насправді колосом на глиняних ножках. Звичайно, величезні втрати радянської армії аж ніяк не посилили її обороноздатності і стали, мабуть, одною з основних причин, чому німці вирішили вдарити першими. Тобто в результаті це навпаки могло призвести не до побєди над фашистами, а якраз до поразки. Проте, як ми знаємо, мозок таких представників московитського суспільства в більшості випадків не здатен на критичне мислення, бо за них думає цар. Повернемося до плану. Щодо Чорного моря, то, звичайно, в часи Петра це ще була незбиточна мечта, особливо Крим. Але до кінця вісімнадцятого століття московити таки змогли реалізувати цей пункт плану. Можна сказати, що все дев'ятнадцяте століття пройшло в русско-турецьких війнах. Боротьба йшла саме за панування на Чорному морі і Балканах. Далі наступний пункт. Якомога ближче просуватися до Константинополя та Індії. Хто володіє ними, буде володарем світу. З цією метою провокувати постійні війни проти Туреччини та Персії, засновувати верфі на Чорному морі і поступово опановувати як це море, так і Балтійське, бо вони потрібні для здійснення плану підкорити Персію, дійти до Перської затоки, відновити, якщо можливо, давню левантійську торгівлю через Сирію і досягти Індії як світового складального пункту. Після оволодіння нею можна обійтися і без англійського золота. Це вже досить складний пункт плану. Тут можна згадати війни московитів з Персією і Туреччиною за Кавказ і Середню Азію. Навіть в наш час Росія не полишає спроб просунути свій вплив на Кавказ. Це і війна в Чечні, і дестабілізація ситуації в Грузії. Щодо Індії, то ще в середині двадцятого століття ес ер ес ер розширив свій вплив на Іран, і зараз Росія та Іран перебувають в союзних стосунках, а з Індією укладаються торгівельні відносини. Також в другій половині двадцятого століття ес ер ес ер здійснювало масштабні поставки зброї в Ірак, Іран, Єгипет, Сирію та інші арабські держави. Тут не можна не згадати арабо-ізраїльські війни.
І в наш час Росія намагається утримати свій вплив на Ближньому Сході через Сирію. Окрім того, не можна забувати і війну в Афганістані. Щодо Константинополя, яким є зараз сучасний Стамбул, то московитам не вдалося реалізувати цілі його захоплення, ні завоювання Туреччини. Тож, як бачимо, виконання цих планів припало саме на другу половину ХХ століття, не дивлячись на те, що доктрина була встановлена ще в далекому вісімнадцятому столітті. Дванадцятий пункт – проголосити себе захисником православних у Речі Посполитій, Угорщині та Османській імперії з метою подальшого підпорядкування цих держав. Щось подібне активно відбувалося в ході російсько-турецьких війн і на початку ХХ століття, коли московити своїм ідейним лозунгом об'єднання всіх слов'ян намагалися взяти під свій контроль усі слов'яномовні країни. Особливо слід відзначити Балканські країни. В результаті це призвело до Першої світової, а в кінці ХХ століття до розпаду Югославії. Зараз московити також намагаються якомога більше тиснути на слов'янські держави. До цього можна додати і Угорщину, уряд якої зараз займає активну проросійську позицію. Хоча, якщо ми пригадаємо, то у Другій світовій Угорщина підтримувала нацистську Німеччину, тобто саме агресора. Як бачимо, що не пункт, то майже стовідсотковий збіг подій, що сталися із планами трьохсотлітньої давності. Московити упевнено йдуть по заданому курсу. Здавалося, після революції держава мала би змінити курс з імперіалістичного на побудову глобального комунізму або так званого розвинутого соціалізму. Але як би не називалась ця «красна страна», чи Російська імперія, чи С Р С Р, чи Федерація, вона все одно буде слідувати установленій доктрині безперервних війн. Останні два пункти стосуються завоювання і окупації Німеччини і Франції. Спочатку в планах було нацькувати ці дві країни одна на одну, а потім ослаблені мали би бути завойовані. Як не дивно, але Франція і Німеччина в обидвох світових війнах були супротивниками. Швидше за все, це сталося і без участі московитів. Але як в Першій, так і в Другій світовій війні ситуація в цьому плані складалася за задумом московитів. Правда, реалізувати завойовницький план цих країн так і не вдалося. Можна хіба до прикладу навести окупацію Східної Німеччини після закінчення Другої світової. Так чи інакше, а зараз Німеччина незалежна держава.
І нарешті ключовий пункт в планах московитів, без яких імперія не імперія, а просто орда. Ви вже, певне, здогадались, що це за ключовий пункт у доктрині Петра Першого. Та й не тільки його, а й решти московських правителів. Так, у планах Петра Першого було бажання остаточного закріплення за собою великих і багатих земель України. Можна сказати, що Україна з початку вісімнадцятого століття до середини двадцятого століття була основним стратегічним районом Московської імперії. І якщо в другій половині двадцятого століття був змінений акцент на інші фронти, то вже на початку двадцять першого століття акцент знову повернувся на землі України. Саме тому ми зараз маємо війну. Можна сказати, що Україна – це дорогоцінний камінь у короні московитів, останній і найнеобхідніший елемент, без якого усе інше не має сенсу. Звичайно, для досягнення своєї основної цілі, без якої Московська імперія не імперія, потрібно всіма способами утримувати за собою землі України, або, як казали московити, Малоросії. А для цього потрібно контролювати населення і не дозволяти мілітаризації області. Мабуть, тому ми так часто чуємо такі фрази, як демілітаризація і денацифікація. Таким чином, ще в часи Катерини Другої відбулося знищення Запорізької Січі. Можна сказати, так був виконаний перший пункт плану по встановленню повного контролю над українськими землями. Звичайно, без зброї і війська українцям було нічого протиставити. Далі, в дев'ятнадцятому столітті, почалися утиски національної української мови, ліквідація шкіл, закриття друків українською мовою, репресії різного роду діячів. Найгірше, мабуть, в цьому плані було двадцяте століття, бо окрім русифікації і цензури відбувалися масштабні заслання українців на Далекий Схід. Не можна не згадати і про трагічний голодомор, який забрав мільйони українських життів. Як бачимо, московицькі вожді, які би вони не були, а завжди слідували ключовій цілі – утримання земель України під повним контролем, бо тільки український народ з-поміж усіх інших народів здатні дати відсіч московицькій орді і розвалити імперію зла. І теперішній московський царьок це розуміє, тому в дві тисячі чотирнадцятому кинувся зубами утримувати Україну, коли та стала на шлях звільнення від імперської егіди.
Саме тому використовується будь-який привід для вторгнення в Україну. Бойові комари, біолабораторії, англосакси, превентивне нападіння, нацисти і так далі. Як бачимо, московська пропаганда за весь період існування тої недоімперії змогла досягнути свого апогею і може будь-яку інформацію подавати як правду. Саме тому промови їх пропагандистів виглядають не як інформаційні повістки, а як заяви фанатиків. Саме по цій причині сучасну Росію так сильно порівнюють з утопією Орвелла, де війна – це мір, а чорне – біле. Звідси взялися усі ці байки про старшого брата. Яким чином наш стародавній народ з такою багатою культурою і традиціями може бути молодшим братом, якщо московити свою першу державу отримали тільки в шістнадцятому столітті? В той час, як ми, українці, можемо сміло позначати своїм першим державним утворенням Скіфію або Скіфське царство, що існувало якраз на теренах України ще до початку нашої ери. Без контролю над Україною, над Кримом і Чорним морем Росія – це просто большая страна, де більшу частину території займає непрохідна тайга, тундра і болота. Відособлення України значить, що усі інші підвладні народи, що зараз знаходяться у складі федерації, можуть вийти у будь-який момент. Не менш вірогідно, що після перемоги України відбудеться ефект доміно, що призведе до розпаду московської недоімперії. Дякую за увагу.